Вітаю! До вашої уваги комплект з електробритви та тримера фірми VGR модель V-649. Це поєднання призначене для догляду за бородою, вусами, контурами обличчя та для гладкого гоління. Підходить як у використанні вдома, так і у салонах краси. Пристрій працює від акумулятора або від мережі та оснащений дисплеями, що показують рівень заряду та режими роботи. Час роботи тримера при повній зарядці 200 хвилин, а електробритви 90 хвилин. Приблизно 1,5 години потрібно і тому, і тому пристрою для повної зарядки. У комплект входять 4 насадки 1, 3, 5 та 7 мм, мастило для лез, щіточка для прибирання залишків волосся та два шнурки підзарядки, один з роз'ємом USB Type-C, інший з роз'ємом USB та спеціальним штекером. Корпус поєднує пластик та металеві елементи, що забезпечує міцність і стильний вигляд.